Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Під морський бриз по-одеськи. Як в умовах війни готують українських моряків? Ми разом з військовими вийшли в море на бойове чергування. Для вашого розуміння, а це наче морське Феррарі. Та на власні очі побачили, як захищають Одесу від ворожих дронів і ракет.
Це не так, що просто вийшов, там три рази пульнув і він все.
Ексклюзив фактів тижня з Чорного моря. Це не кадри з американського бойовика і не спортивні морські перегони. Так, у Чорному морі влаштовують шалений дрифт наші бойові десантні катери. І такі маневри, і тактичні прийоми відпрацьовують до автоматизму, щойно виходять на бойове чергування.
Практично кожен день.
Тут працює справжня еліта, або, як її називають, морські вовки. Та про них і про їх бойові завдання трохи згодом. А поки про те, як же стати тим самим вовком, тобто досвідченим моряком. Ми в одному з центрів рекрутингу. Саме тут підбирають бійців ВМС, вакансій на будь-який смак.
На сьогоднішній день ми можемо запропонувати порядка 250 вакансій. Морська піхота, корабельний напрямок, напрямок безпілотних систем, артилерійські війська, ракетні війська.
Заявку можна залишити просто на сайті. Далі співбесіда. Щоправда, вона не всім по зубах.
Бо не всі охочі, на жаль, можуть служити в морській піхоті або в підрозділі військово-морських сил. Люди мають відповідати психічному профілю, медичному профілю. У нас є система відбору. А якщо ми розуміємо, що людина не відповідає нашим вимогам, ми людині відмовляємо.
Ті ж, хто пройшов далі, прямують на базову військову підготовку, пізніше на фахову, потім на службу. Отже, як готують бійців? Це я у буквальному сенсі перевірила на собі. А ось так в умовах реального часу готують майбутніх військових моряків. Зараз побачите справжній екшен. Ми на навчальному тренажері на базі списаного корабля ВМС.
Починаю розпорошення, кут 60-90. Припиняю подачу води.
Відпрацьовують свої практичні заняття корабельний склад, який відпрацьовує три основні блоки: це боротьба з пожежами, боротьба з водою, напрацювання психологічної стійкості при виявленні таких аварій.
Я теж долучаюся до навчань, аби зрозуміти всі нюанси роботи.
Аварійна партія прибула для отримання спорядження в складі трьох чоловік.
Отримати спорядження, перевірити.
Тут жодних муляжів, спорядження справжнє, з ним, власне, і працюють військові.
Самостійно перевірити. Спорядження важить 7 кіл, готові. Зручно?
Ну,
Зручно. Нікуди не дінетеся. Тримаємо головку жорстко.
ось, власне, останні приготування. Все ретельно перевіряємо.
Коли я під'єднаю, зразу ви зробите вдох. Зразу піде повітря, буде невеличкий порив повітря, ну, глазкам буде отако трішечки неприємно, але не бійтеся. Вдох. Дихаємо. Вдох, видих, дихаємо, хоч носом, хоч ртом, без різниці. Під'єдналися? Ланка готова! Повітря вистачає всім.
Далі найцікавіше. Після імітованого звуку прильоту шахеда ми прямуємо гасити вогонь. Команда впоралася за кілька секунд.
Відбій аварійної тривоги.
Та це не кінець. Так званий умовний шахед буцімто пробив дірку в судні. Відтак завдання наступне – боротьба з водою. Ми змінюємо робочий одяг та прямуємо всередину. Тут працювати вдвічі важче, адже воду зупинити непросто. Ось так, власне, проходять тренування. І це, як на мене, ну занадто важко. Вони, хлопці борються із вогнем і з водою. І, як на мене, це дуже круто, і вони великі молодці. Та насправді це була лише крапля в морі від усього того вишкілу, який проходять бійці ВМС.
Корабельний склад завжди відпрацьовує набагато більше роботи, ніж звичайні пожежники. Перше – це постійна хитавиця на кораблі, тому що нема впевненої позиції відносно ґрунту, і вас постійно може десь якийсь бік відкинути. І це розуміння того, що ви не зможете просто вийти в двері і піти десь в іншому напрямку.
Та й самі пожежі на кораблях чи катерах явище нині не рідкісне.
Найчастіше це прильоти ракет і скиди з безпілотних літальних апаратів, які призводять до пожеж, до вибухів, до серйозних аварій.
Відтак, після навчань прямуємо до тих, хто вже пройшов усі випробування на стійкість. Південь України, зокрема і вся Одещина, чи не найбільше страждають від ворожих атак. Відтак регіон від російських ракет та шахедів захищають не лише з суші, а й з моря військово-морські сили. А от як саме зараз у межах дозволеного ексклюзивно вам покажемо, адже виходимо з військовими на бойове чергування. Спершу виходимо в море на патрульному катері. Він будувався для ВМС Естонії. Щоправда, вже минулого року його передали Україні. Цей катер охороняє берег від ворожих ДРГ, а ще ліквідовує російські міни біля узбережжя Одещини. Ось, власне, кулемет «Браунінг», яким знищують ворожі плаваючі бомби.
Дані катери виконують протимінний огляд зернових коридорів, відбиття атак противника з моря, таких як нальоти БПЛА типу «Шахід», ракетні удари, також здатні виконувати протикатерну оборону.
Максимальна швидкість 33 вузли. Поки наша знімальна група на ньому, нас показово залишають позаду два бойові десантні катери CB-90. Швидкісні десантні катери CB родом зі Швеції. Є на озброєнні у Норвегії, Греції, Мексиці, Малайзії, Штатів та в Україні. Поки збираємось перейти з патрульного на десантний, влаштовують нам шоу. Отже, ми нарешті на десантному. Ми зараз летимо на швидкості 35 вузлів. Для вашого розуміння, а це наче морське Феррарі. На найвищій точці теж з кулеметом Браунінг військовий Артем.
На даний час займаємося охороною береговою лінією. Повітряна безпека, надводна безпека – це якраз наш профіль.
І саме ось цим Браунінгом він захищає регіон від шахедів та ракет.
Тяжко, але можливо. Це не так, що просто вийшов, там три рази пульнув і він все.
Чергувати, щоправда, постійно доводиться під відкритим небом у будь-яку пору року та погоду.
Ми міняємося, ми чергуємо, є вахта і так далі. Якщо на переході, то по півгодини.
Патрулюють хлопці 24 на 7. Щоправда, повна бойова готовність саме під час повітряної тривоги переважно вночі.
Прогавити момент неможливо. Тут без перебільшення правила написані кров'ю.
Хвилина, 1300 оборотів, і ми вже 200-300 метрів від того пункту, де були, де може бути прильот на даний момент, тобто балістика. І через то одна хвилина – це в нас такий, бо з Криму летить 2,5-3 хвилини.
Відтак, чому до ВМС потрапити важко, хоч і безумовно можливо. Питання, мабуть, риторичне. Та й сам факт того, що Одеса вже стільки часу Путіну не по зубах, скільки б у Кремлі не били себе в груди, говорить сам за себе. Любов Кукла, факти тижня, ICTV, Єдині новини.